Заїхати та передати українські книжки дітям малечі, які лікуються тут, в обласній дитячій лікарні. Ми маємо розуміти, що обов'язок кожного з нас дбати про своє майбутнє. А майбутнє – це діти. Їх серця і душі мають бути українськими. Ви маєте дати потужний поштовх у майбутньому розквіту України. Домовились?
Домовились.
У тебе є до мене прохання?
Ні.
А мене до тебе, щоб ти одужав, почитав книжки, поділився і рухаємося далі.
Добре.
До речі, от тут як надавали першу медичну допомогу? Все
Да, тут молодцы тоже, все оперативно, хорошо.
бойові медики, все добре.
Бойовий медик сразу турнікет на ногу, швидко по дорогі наші вивезли, тут скоро перехватила, переложили, бігом, ну, все быстро, чітко.
Сюди евакуація швидка була. Все чудово, так?
Нам потрібні милиці, потрібні ортопедичні ортези після оперативних втручань. Вони фіксують нижні кінцівки, верхні кінцівки, медикаментозний супровід. Ну, а більш всього це фіксатори, апарати зовнішньої фіксації. Це все потребує, бо це безкінечно. Пацієнти появляються в відділенні, вони використовуються для них. І далі вони переміщаються по країні в інші лікувальні заклади і з'являються нові пацієнти. Це війна, тому потрібні розхідний матеріал.
Зробили акцент на тому, що нам безпосередньо потрібно. І от сьогодні дякую. Дякую, привезли дві палети якраз засобів медичного призначення. Витратними матеріалами і засобами медичного призначення і катетери, і для ортопедії
Ортези, да.
ортези наші. Я вам скажу, дуже великий перелік, об'ємний, і саме головне, кожна позиція – це те, що необхідно, піде, як то кажуть, з коліс в операційну і буде безпосередньо використовуватись для хворих. Навіть для догляду.
Ми передаємо в рамках цивільно-військового співробітництва от таку невеличку, але я сподіваюся, вам буде потрібну медичну допомогу. Наша зона відповідальності, вона включає Сумську область. Будемо всіляко допомагати, розуміючи, що лікування людей – це дуже такий витратний спосіб, тому все для того, щоб підтримувати ваші спроможності, поступово будемо вам допомагати. Я щиро дякую вам і вашій особі, всьому лікарському, сестринському колективу вашої лікарні за те, що дуже дбайливо підходите до одужання наших воїнів, ставите на ноги наших героїв. Я щиро вам дякую.
Дякую.